Усім привіт, танкісти! З вами SKIFlер, і сьогодні ми зустрічаємося в черговому відео на каналі, яке буде присвячено огляду 15-річчя гри World of Tanks. В цьому відео розберемо, що розробники нам приготували до цього дійства, ну і відповідно також розіграємо 3000 золота, яке вам знадобиться для того, щоб прокачати бойову перепустку по повній. Що для цього треба буде зробити, я скажу під час відео, тому слухайте уважно і давайте одразу починати. Значить, в першу чергу, на що звертаю вашу увагу, що сама бойова перепустка у нас стартує 8 серпня, тобто вже завтра, в п'ятницю, о 7 ранку і буде тривати до 1 вересня. Незвично довго, тобто більше 3 тижнів або, якщо рахувати по дням, 24 дні. Відповідно, під час цих активностей в нас буде доступно дуже багато різних прикольних ніштякових штук. І перша механіка – це в нас так звані конверти, які в нас будуть доступні протягом всієї події по одній штучці кожен день. Відповідно, відкриваючи цей подарунковий так званий конверт, ви зможете отримувати різні прикольні нагороди, повний список яких ви зараз бачите перед собою на екрані. З цінного я тут відзначу 2D стилі, жовте обладнання, компоненти для жовтого обладнання, а також резерви на фарм і вільний досвід. Відповідно, також буде присутня прикольна механіка, що за відкриття певної кількості конвертів, не обов'язково підряд, під час цієї події, ви зможете отримувати додаткові нагороди за відповідно проходження етапів. Як ви бачите, за відкриття 5 конвертів ви вже зможете отримати собі на аккаунт преміумний танк Франції AMX ELC 901 ТТХ, якого ми зараз розберемо. Ну і відповідно за відкриття 20, 21 етапу прогресії ви зможете отримати цілу купу різних додаткових нагород. Зокрема, відзначу тут достатньо велику кількість бонів, цілих 2750, різні всякі прикольні 3D-обвіси, додаткові декалі приємні. Ну, в цілому список нагород прям достойний, зважаючи на те, що ще є преміумний танк 6 левела. Тепер давайте розбиратись з самою ELC. В принципі, це в нас легендарний танк. Я думаю, для тих, хто грає давно, всі знають, що таке йолочка на маленьких левелах. Це в нас, знову ж таки, шостий левел, преміумний танк Франції, преміумний він фармить. З цікавого, що тут треба відзначити, що це в нас незвичний брелок, який буде припадати вас в ангарі пилом, і я поясню чому. Звісно, коли ви отримаєте цей танк, я одразу б його не радив викатувати, тому що в рандомі з таких, там, не знаю, 10-15 таких ELC ви ніяких переваг цього танку не відчуєте, але коли в нас в вересні місяці буде так званий Big Update, велике вересневе оновлення, то в нас одразу з ним вийдуть нові особисті бойові завдання. Відповідно, там будуть різні завдання, в тому числі для того, щоб посвітити, наприклад, і на перших етапах цих ОБЗ вам цей танк точно знадобиться для засвіту, тому що на ньому можна буде комфортно посвітити, тому що, звертаю вашу увагу на його маскування. 52%. Це з малошумкою, з прокачаним екіпажем на маскування і бойове братерство. Тобто, щоб ви розуміли, це в нас рівень таких танків, як Мантікора та ELC EVN 90. Це неймовірно велике маскування для танку 6 левела, і повірте мені, ОБЗ на ньому можна буде виконати, особливо його перші етапи, з кайфом. Тому приємний такий брелок, на якому можна ще й буде пограти в задоволення. Ну і відповідно давайте переходити далі.
Наступна цікава активність – це в нас спеціальна глава бойової перепустки, яка також буде доступна з 8 серпня по 1 вересня, тобто буде аж 24 дні на виконання. Також треба зазначити, що вона буде складатися традиційно з 50 етапів. І, що важливо, в базовій прогресії, тобто безкоштовній, у нас буде доступний новий французький преміумний важкий танк 8 рівня Brennos, ТТХ якого ми розберемо от прямо зараз. Також зазначу, що знову ж таки тут є поліпшені нагороди. Це в нас така додаткова прогресія, вона купляється за 2,5 тисячі голди. З цікавого я тут виділю доволі немаленьку кількість вільного досвіду, а також особисті резерви для фарму. Ну і давайте переходити до самого цікавого. Це в нас безкоштовний, да, преміумний танк, марафонний по суті, тому що марафон у нас просто запакований вигляд бойової перепустки. Ну і що ж нам тут пропонує Wargaming? Спойлер. Танк, м'яко кажучи, дуже і дуже слабкий. Значить, чому? Давайте розбиратися. Перше, ну, кидається в очі надпотужне бронювання. Нагадую, що це в нас важкий танк. Тут, в принципі, все печально. Також подивіться на ці габарити, він і довгий, і широкий, тобто попасти по ньому, очевидно, буде неймовірно легко. Здавалось би, ну, якщо такий поганий корпус, то, можливо, башня в нас порадує, але навіть ті зони, які традиційно в нас непогано броньовані важких танків 8 левела, тут не сказати, що прям сильно виділяються. Так, броня для 8 левела в цілому адекватна, але зважайте на те, що там навіть танки там 9-10 левела без голди вас будуть сюди легко пробивати. Проте, <laughs> я думаю, ви теж бачите цих двох слонів в кімнаті. Нащо стрілять в маску, якщо є <laughs> два дрони на башке, два R2, R2D2. Перший, який має там хоч якусь там відносну броню в районі 210-220 мм, ну а другий має всього лише 160 мм броні, тобто він хоч і маленький, але знову ж таки дуже легко буде пробиватися. По суті, ці дрони множать на нуль вашу броню башні. Відповідно, грати ви від неї, ну, якщо зможете, то тільки на якихось там середніх дальніх дистанціях, і то, знову ж таки, пробивати все одно будуть. Корпус повна фольга, бортом, хоч і борта номінально дуже в нас непогані, але танкувати ви все одно не зможете, тому що є перша щека, є щека номер 2, є НЛД, яке буде дуже легко пробиватися. Тому, ну, броня танка максимально печальна, плюс габарити здоровенні, і ще й вертольотна площадка у вигляді 20-мм попи. Буде ловить привіти від арти тільки так. Тому, ну, м'яко кажучи, незважаючи на те, що всі інші ТТХ, спойлер, в нього дуже хороші, це бронювання просто не дає можливості йому грати в нинішньому рандомі. Переходимо тепер до ТТХ. Значить, дивіться, тут у нас доступна тільки одна збірка на танк, пізніше розберемося чому. Далі, що я ще поставив до пайок, прокачав бойове братерство і просто прокачав польову модернізацію без проставлення ячеїк. З такими штучками, що ми маємо по ТТХ фінальним? Значить, по гарматі, давайте перше з неї почнемо. 2263 ДПМ, це в нас, в принципі, плюс-мінус стандартний показник на восьмому левелі, але при цьому всьому альфа всього лише 320. Це дуже погано, як на мене, дуже низький показник і не актуальний на сьогоднішній день. В усьому іншому все чудово. 234 бронепробиття на базовому бронебійному снаряді — це просто прекрасно. 280 підкол теж отлично, 65 мм фугас на 420 альфи.
Теж без питань. Стабілізація в танка ідеальна, щоб ви розуміли, для тих, хто для кому ці цифри нічого не кажуть, 0,12 – це рівень стабілізації суперконкерера, при цьому всьому час зведення 1,62 і розкид 0,33. При цьому всьому гармата опускається в нас на 10 градусів вниз. Тобто, якби не такий низький альфа-страйк, я міг би назвати гармату взагалі ідеальною. Завезли б тут 360, можна було б якось пробувати натягувати тут сову на глобус і казати, що хоч і в танку немає броні, але за счет гармати буде якось настрілювати, але 320 альфи, 2200 ДПМу. Ні, не буде він багато настрілювати. Дивіться далі. Динаміка 45 вперед, 21 назад, це з турбіною, очевидно. Динаміка чудова, 20 кінських сил на тонну. На секундочку, щоб ви розуміли, це показник, який там більший, ніж в дуже багатьох середніх танків на цьому левелі. По огляду, тут в базі всього лише 380, це теж мене дуже сильно розчарувало, тому що, блін, завезли два таких дрона, ну хоч би дали в базі 400 метрів огляду. Чому це важливо? Тому що за ваш асіст вам в бою теж платять, це важливо для преміумного танку, щоб він більше фармив, але 380 в базі. Ну, як то кажуть, маємо те, що маємо. ХП в базі в нас 1500, з вкачаною польовою модернізацією та закалкою, яку ми ставимо замість стабілізатора, тому що він тут абсолютно не потрібен. 1720, стандартний дефолтний показник для танку 8 левела. Тому, підводячи підсумок, нібито в танка хороша, комфортна гармата з хорошим зведенням, з хорошою стабілізацією, з хорошим бронепробиттям, то для према це важливо, дуже хороша динаміка, але габарити та бронювання роблять його просто, ну, як на мене, абсолютно неактуальним в нинішньому рандомі. Ну, просто уявіть, що з вами будуть робити всякі БЗ-176 на фугасах, Шкоди, Т-56 і так далі. Ну, це буде боляче. Це буде дуже боляче. І для тих, хто казав, що, наприклад, ІМТ або Т-6 погані танки за останню бойову перепустку, ну, очевидно, мені здається, Brennos на їх фоні це прям лютий кусок. Єдиний його плюс — це те, що він, ну, абсолютно повністю безкоштовний. Знову ж таки, єдине, що треба пройти бойову перепустку, але вам дали 24 дні для цього, тому я думаю, що ті, хто плюс-мінус активно грають в гру, все одно його заберуть. Проте, знову ж таки, це просто, як на мене, танк для трейдину не більше. Ну і давайте переходити далі. Наступна цікава активність – це так звані ветеранські бонуси. Давайте розбиратися, що воно таке і з чим його їдять. Значить, в першу чергу тут треба звернути увагу на те, що ветераном вважаються гравці, які створили свої акаунти до 14 квітня 2012 року. Тобто, наприклад, я, який створив акаунт 16 травня 2012 року, не вважаюсь ветераном. Але при цьому всьому всі такі гравці, які вважаються ветеранами, якщо вони будуть потрапляти з вами в бій, то, відповідно, ваша команда і команда противників буде отримувати спеціальний ветеранський бонус у вигляді 15% до базової кількості зароблених кредитів за бій.
Відповідно, для того, щоб дізнатися, чи попали ви в бій з ветераном чи ні, у вас або буде з'являтися повідомлення в лівій частині екрану на початку бою, також біля нікнейма ветерана буде додана спеціальна нашивка от в такому вигляді, це якщо він саме її поставить, і також в після бойових результатів буде написано, що ви заробили 15% додаткових кредитів за бій за те, що були з ветераном в бою. В цілому, доволі прикольна фіча, знову ж таки, трошки покращить ваш загальний фарм. Також дуже цікаві в нас будуть Twitch дропси під час святкових трансляцій, графік яких ви зараз бачите перед собою на екрані. З дропсів тут треба відзначити те, що тут доступно, ну, доволі немало преміумних танків, і все-таки я сподіваюся, що шанс, ну, на їх випадіння буде достатньо високий, тому що просто їх багато. Також зазначу, що посилання на ці трансляції, де ви можете отримати ці дропси, ви знайдете або на сайті, або в описі під цим відео. Знову ж таки, прорекламую офіційний канал World of Tanks Ukraine. Тут ви бачите <laughs> моє обличчя. Ось на ньому будуть доступні ці спецдропси в відповідні дати. Ну і також на моїх каналах, а також на каналах інших блогерів будуть доступні Twitch дропси, по-перше, звичайні, а також Twitch дропси бойової перепустки. Тому, знову ж таки, посилання на мій Twitch канал знайдете в описі під цим відосиком. Ну і, відповідно, долучайтесь до трансляції. Я думаю, що буде і цікаво, і плюс отримаєте якісь приємні додаткові нагороди. Далі, також ще будуть бойові завдання та щасливі години, так звані. Значить, з бойових завдань, що треба відзначити, це те, що під час кожного бою з 8 серпня кожен переможний бій, тут важливо, в якому ви посядете місце у топ-10 за досвідом, забезпечить вам нагороду сюрприз. Це можуть бути навчальні матеріали, особисті резерви, 2D-стилі і багато іншого. Тобто ви бачите, да, список нагород, в принципі, доволі жирний, тобто з кожного бою можна це все буде фармити, це доволі прикольно. Плюс підключили щасливі години, так звані. Значить, дивіться, значить, прайм-тайм цих щасливих годин з 9 до 12 до часу ночі, і, відповідно, під час цієї події, тобто з 8 серпня по 1 вересня, в ці години ви зможете нафармлювати X2 бойового досвіду і X2 по фарму екіпажу, що теж доволі таки приємно і доволі жирно, як для додаткових простих нагород. Фінальна частина цього відео. Тут говоримо з вами про знижки вихідного дня. Відповідно, під час святкування цієї події в нас буде аж 3 пари вихідних, під час яких будуть доступні різні прикольні знижки. Від себе тут зазначу тільки те, що на другі вихідні в нас буде дуже прикольна знижка на обладнання та спорядження цілих 50%. Це дуже важлива знижка, якщо ви хочете правильно контролювати економіку свого аккаунту і вічно не фармити. Тому не забудьте закупитися. І також на треті вихідні в нас буде доступна знижка на танки 8-10 левела прокачуємо 15%. Тому якщо ви хотіли щось купити собі для виконання тих самих ОБЗ на вересень місяць, то це якраз таки той самий момент, щоб це зробити. Також в нас будуть доступні з 8 серпня вже завтра грандіозні так звані пропозиції зі знижками в преміумному магазині. Відповідно, в нас тут будуть доступні цілий ряд преміумних танків і 3D-стилів. Відповідно, це в нас Type 59, Sheridan в 3D-стилі, ну Sheridan <laughs> не танк, а сам 3D-стиль не танк, Гонсало, Кампфпанзер 105, 3D-стиль на СТ2 і новий преміумний танк st-66, стрім на якому, напевно, буде завтра. От, побачите його, зараз поговоримо про його ТТХ, але перед цим я нагадаю, що спонсор цього відео Hator. Якщо що, це девайси, якими я з радістю користуюся. В описі під цим відосиком ви побачите ті девайси, які в мене є. Ну і також знайдете знижку в 7% на будь-який девайс з їхнього офіційного магазину. Ну і відповідно друге, це в нас розіграш. Розіграш в цьому відео є 3000 голди. Традиційно 3 переможці по 1000 золота. Відповідно, що вам треба зробити для того, щоб прийняти участь в розіграші. Слухайте уважно. Перше, це підписатись на цей канал. Друге, поставити цьому відео лайк. Ну і третє, написати під цим відео будь-який коментар довжиною від 8 слів, одне з яких має бути ваш танковий нікнейм. Це дуже важливо, на який ви хочете потім отримати золото. Розіграш у нас буде в понеділок, 11 числа на стрімі в 2 години. Ну, це попередньо, мало ли що може стати, самі розумієте. От, тому якось отак. А ми з вами переходимо до ТТХ st-66. Це в нас новий преміумний танк 8 левела. Така цікава, нетривіальна, чесно кажучи, стежка. Ну і давайте про все по порядку. Перше, на що тут звернути увагу треба, це бронювання. І бронювання, як я казав, м'яко кажучи, нетривіальне в цього танку. 250-260 мм проти підкаліберного снаряду тут в СТ 8 левела. Дуже непоганий НЛД, як ви бачите, з рикошетними формами або навіть непоганий приведеною броньою. Також, ну, дуже потужна, ну, приємна башня, об'єктивно. Але, знову ж таки, як і в Бретаса, тут у нас доступні два надпотужних лючки. Вони, звісно, менші, але при цьому всьому, ну, теж абсолютно повністю без броні. Тому при танкуванні на цьому танку треба буде максимально швидко мансить для того, щоб ускладнити противнику вицілювання цих лючочків. По бортовій броні, значить, номінал тут у нас 60 мм, плюс є катки доволі жирні. В принципі, бортами танкувати, очевидно, можна буде, але, ну, якби да, понімаєте, да, слон в кімнаті — це в нас підбашене кільце, візуально воно теж, ну, в принципі, видне, але, знову ж таки, вицілити вас сюди можна буде, але тільки за допомогою так званого прицілу з індикатором бронепробиття, тому, ну, просто зважайте на це, коли стріляєте по цьому танку, стріляєте йому десь в цю частину борта, будете його доволі легко пробивати. В усьому іншому, це в нас такий савочок з заднім розположенням башні, з хорошим бронюванням лба корпуса, лба башні, але з лючками, нюансами, да, і, відповідно, слабким бронюванням борту з точки зору підбашеного кільця. Але в цілому, ну, очевидно, в танка броня є, тут ніде, правда, діти. Далі, значить, по всім іншим його ТТХ, значить, дивіться, що тут я поставив. Я поставив бойове братерство, допайочок, ось такий набір обладнання. Чому саме такий, зараз будемо розбиратися, ну і просто прокачав польову модернізацію. З цим ми маємо що? По вогневій потужності 207 2800 ДПМ на восьмому рівні, це для СТ чудово. Також в базі в нас по снарядам все добре, 217 підкол, 300 альфи. Нормально, знову ж таки, кумис цілих 290 мм, 300 альфи теж має. Ну і фугасик тут такий слабенький, якщо чесно, 50 мм всього лиш бронепробиття і 400 альфи маємо в базі. <clears throat> Далі. Значить, час зведення 1,7, точність 0,33, все непогано, але тут є одне але, це у нас стабілізація 0,16, 0,16 і 0,07. Для тих, кому ці цифри нічого не говорять, це стабілізація приблизно на 10, там, 15% гірше, ніж в Ренегада. Це преміумний танк 8 левела, який дуже старий, дуже багатьох в кого є, американський, гірше, ніж в Ренегада без стабілізатора. Тобто він без стабілізатора має стабілізацію 0,15. Стабілізація в нас жахлива, хоч і зведення хороше, але коло буде велике і стріляти з ходу в нас точно не вийде. Хоча це СТ, і, ну, очевидно, ви б хотіли б це робити, але, на жаль, цього точно не вийде. Проте, хороший ДПМ, КВН навіть мінус 6 при задньому розположенні башні, це дивно, що тут мінус 5. Тому в цілому, ну, гармата така, в деяких моментах хороша, тому що альфа велика, дуже високе бронепробиття кумулятивом, хороший дуже ДПМ, перезарядка всього 6,44 секунди, але да, з нюансами в тому, що, знову ж таки, жахлива стабілізація. Далі, динаміка 55 вперед, 19 назад, 20 коняк на тонну, кстати, менше, ніж у Brennos, якраз таки я це відзначав, але, ну, очевидно, їхати він буде хорошо, знову ж таки, турбіна жовта, must have абсолютно, бажано хоча б другого рівня, тому що інакше ви просто не будете попадати, і це буде вашою проблемою. Також, на що тут треба звернути увагу, те, що в танка поганесеньке маскування, як для середнього танку, і поганесенький огляд 370 метрів. Ну, в цілому, звісно, завтра на стрімі подивимося, як він буде гратися, але, ну, чесно сказати, поки що із того, що я бачу, танк максимально неприємний з точки зору гри буде, тому що хоч і непогане бронювання, але є нюанси в вигляді лючків і бортового бронювання. Гармата теж вроді би непогана, але теж є свої нюанси. Але якісь там це супер-мега-статісти його попробують реалізувати в якісь там 2500-3000 середнього, ви на це надивитесь і такі: ох, я хочу купити цю, як там написано, грандіозну пропозицію. Я вас прошу, із грандіозного тут нічого немає, тому я б нічого не купляв, але знову ж таки, приходьте завтра на стрім, і дропси получите на твічі, ну і подивитесь просто це st-66, що воно таке, з чим його їдять, і ще буду катати цього Brennos, ну, коротше, ви поняли. Якось ось так. Хлопчики та дівчатка, значить, знову ж таки, нагадую про те, що в нас є розіграш, всі умови ви знаєте, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал традиційно, бережіть себе, своїх близьких та Україну. Ми, як завжди, зустрінемося в наступних відосах та наступних стрімах. Всім бе-бе!